Тато Небесний, ми молимося, Господи, Тобі зараз за нашу країну. Збережи, Господь, нашу країну від злого. Тато Небесний, ми молимося, Господи, Тобі, щоб в нашій країні світила Твоя рука, Твоє сонце. Ми молимося, Господи, Тобі, захисти нас від ворогів. Захисти, Господь Боже, сьогоднішній день від того, Господь, щоб ворог просувався. Господь, ми молимося, Господи, Тобі, щоб ворог відступав. Молимося, Господи, Тобі, щоб сьогодні був Твій захист і Твій купол над кожним городом, над кожною областю, Господь. Тато Небесний, ми молимося, Господи, Тобі за потужні зміни там, де це потрібно. Молимося, Господи, Тобі за нашу державу, давай їй мудрості. Молимося, Господи, Тобі, в ім'я Твоє. Амінь. Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь Боже, за сьогоднішній день. Я молюся, Господи, Тобі, щоб цей день для кожного був особистий, особливий. Тато Небесний, я молюся, Господи, Тобі, щоб для цієї людини були особисті зміни, для кожного із нас. Ти є Бог многогранний, Ти є Бог целитель, Ти є Бог освободитель, Ты есть Бог опора, Ты есть Бог защита. Иисус Господь. Я молюсь, Господь Боже, Господь, чтобы сейчас у людей начали открываться глаза, останавливались штормы, Господь. И они увидели, что Ты с ними, Господь Боже. Я молюсь, Господь Боже, чтобы у них было желание молиться, желание читать Слово Твое. Я молюсь, Господь Боже, благослови их день. Защити, Господь Боже, их от врагов ихних. Пусть будет сила Твоя и воля Твоя во имя Иисуса Христа. Аминь.